Це Золочів, центр прикордонної громади на півночі Харківщини. Від місця, де я стою, до російського кордону 15 кілометрів. Золочівська громада опинилася на лінії вогню у перші ж дні повномасштабного вторгнення. І з того часу обстріли тут не припиняються. По половині населених пунктів росіяни б'ють майже щоденно. За словами голови громади Віктора Коваленка, ось такий вигляд має третина будинків на Золочівщині.
Проходьте, будь ласка, до нашого двору. Покажемо, як ми живемо. Давайте пройдемо, як сказав чоловік, до нашого готелю, в якому ми ховаємося від бомбардувань. От. Живемо ми в селі Лютівка. До кордону у нас 5-6 кілометрів. Ну, коли дуже страшно, беремо онучку, беремо дітей, ховаємося у погрібі. От. Відкрию двері. Проходьте, будь ласка. Бо це почалося 24 лютого, це ще було холодно. От, великі обстріли почалися вже із квітня місяця, дуже великі. От, то часто густо ночували тут. Ми, дівчата, так як невістка, онука, спимо. Ось нас зробив чоловік нам таку ложу. От хлопці ночують, якщо дуже великі обстріли, на матрасах. Ховаємося, страшно, але що робити? Війна. Це те, що домашня консервація, олія – це те, що нам гуманітарка давала, банки теж квасоля, оця квасоля, це теж гуманітарна, от що видавали. Буває, кусок хліба вхватив, ложку, консерва м'ясна є, то перекусити можна. Вода в нас завжди з собою, ватяна ковдра, от, то накриваємо онучку, так як вона ще маленька. Звуть її Віка, от, їй 10 років. Вона вчиться в 4 класі, навчається по онлайн.
Зараз я поведу вас в мою кімнату. Оце Михаил. А вот это Джоси, а это Саша. Тут я занимаюсь уроками. Я виходжу на онлайн з планшета, учуся з учителькою. Її звуть Наталія Олексіївна. Коли виключають світло, я беру книжку, там читаю, пишу, там букви виписую. Коли у нас обстріли, я кажу учительці, що у нас дуже сильно шумлять, і вона каже: відсоединяйтеся і йдіть в погріб, щоб ви своє життя берегли.
Страшно тобі, коли обстрілюють?
Да, тим більше ночью.
Хорошо, немає. Як починається.
Давай, давай, печи. Осторожно. Так, це ось припаси, консерви, вода. Під час щільних обстрілів взагалі тут було там порядка где-то 8 дітей і їхні батьки. Перший год, півтора війни тут були обстріли не тільки артилерії, тому приходилось здесь знаходитися і 4, і 5 годин. Це дуже ну, відображалось на дітях, вплоть до того, що вони по декілька годин діти не могли розмовляти після обстрілу.
Я не пам'ятаю, як було до війни. Нічого. То що я ще був малий.
Яка твоя найбільша мрія зараз?
Не знаю, щоб закінчилась війна. То, що я не хочу, щоб так гучно було.
У нас є 180, зменшуємо на 120. Боже, які ви в мене молодці. Наступне число в нас 700.
Якщо у нас тихо і все добре, то, звичайно, розмовляємо з батьками, і батьки дають свій дозвіл і приводять діток, і ми навчаємося тут на місці. Ну і, звичайно, завдяки тому, що їх в мене там не 20, а всього 5 учнів або 4, які живуть тут з нами, то приділяю час всім.
Максимка, пенал, яке запитання ставимо? Пенал!
Перші 3 місяці в нас практично не було обстрілів, коли почалась війна. Ми думали, що нас просто омине. Бо і сьогодні нас не обстрілювали, і сьогодні ні. А потім, коли в квітні сильно прилетіли великі такі снаряди десь з літака, і ми бачили навіть цей літак, все трусилось, було дуже страшно. І після очередного обстрілу, коли ми ночували в машині, десь там далеко за селом, настільки хотілося приїхати додому, не можу вам передати. Коли ти вдома, як би тобі не страшно було, здається, що твої стіни тебе оберігають. Звичайно, ніхто б не залишився, якщо б тут була б окупація, в житті б не залишилась, тому що я хочу жити в Україні.
Вот тут яму немножко мы засыпали. Вот тут. Был несколько раз директором школы с Татьяной Геннадьевной под обстрелами. И лежали и на обочине. Машину нашу второй раз подбивали, колеса были пробиты. Але мы живы. Наверное, так Господь хочет, чтобы мы допомагали людям. У меня 7 населенных пунктов, в Літівці біля 300 человек проживает на данный час. Это единственное село, где население больше всего осталось. Ну, страшно, але ми тримаємося. Ми ж українці, поэтому <laughs> ми тримаємося.
А ми вам телефонували, а у вас щось трубочка.
На даний час у Золочівській громаді автобус гуманітарної місії «Проліска» маневреним способом їздить навіть до кордону, як за запитом староства. Це можуть бути поїздки до лікарні, до якихось банківських установ, тобто за потребами.
Вам не страшно сюди приїжджати за людьми?
Ні.
Чому?
Коли бачиш людей і коли бачиш очі, коли шалена радість, тому що ви приїхали і ми приїхали, вони бачать це. І це непередаваємо словами сказати дуже-дуже тяжко.
Це важливо для вас.
Дуже. Допомога людям – це найважливіше, що може бути.
Пані худенька, наперед. Наперед іди. Тань, да, йди. Ти худенька. Їду в Богодухів, мені потрібно в банк по справах справитись зі своїми справами. І дуже рада, що безкоштовний автобус, я можу поїхати і туди, вернутися назад.
Ну, каби, шахеди. Кожний день, а то й два рази на день. Страшно. Ходимо на роботу, робимо і все, і не обращаємо внимання на це все.
Без 5 шесть, у 5 утра встаєш і цілу ніч так, як проклятий. А це ж не жизнь. От і все. Що можна сказати?
Не страшно?
Та як не страшно, що я желізний чоловік, чи що страшно, ну жити то треба. Молоко продаю. Ну, а де продати? Там же ж людей нема вже. Вони ж потікали всі. Такі, як ми, осталися один в Олександрівці, да? Дурачок оце остався. І з жінкою це живемо, просто жалко скотина. Раніше купували банками, а зараз літру, півлітру, півтори, дві. Це від сили. От і все.
Те, що лишилося і ціле після прильоту каба навесні 24-го року, павільйонів було десь приблизно більше 80 павільйонів на ринку. На сьогоднішній день лишилося і двох десятків нема павільйонів. Епіцентр прильоту каба був на оцій галявині, де ми зараз бачимо, нема нічого. Ось де виросла трава, засипана строймусором, залишками сміття будівельного, все, що тут розчистилось, згорнулося, все в цю яму все засипалось.
По центру якраз. Ніхто навіть такого не ожидав. Це гарно було, що вже хоч люди позбиралися, закрилися. І під конець робочого дня таке лихо нас настигло.
Попала. Ой, це вам людей немає. Даже. Оце так то робиш тільки для своїх, щоб свої покупці приходять, ну, місні. Вони люблять мою рибку, вони знають, що вона дуже добра. Слабосолена, обалденно вкусна. <laughs> Важко, дуже важко.
Як підлаштовуєте свою роботу от під обстріли?
Тікаємо, бросаємо все, тікаємо. Все відкрите, все той, тікаємо, там підвал нам розрішають магазинчик. Ну що, ми на телефонах. У нас телефон постійно, телеграм-канал. Якщо тільки сказали, КАБ залучив, і ми бігом вже там.
Раньше в подвал-то бігала, тепер уже і в підвалі ж не очень, потому що, ну, попаде в підвал, що дальше? Ну, сижу в хаті тепер. Ну, страшно, ну а що робити? Дуже часто бомбять. І от ФОК розбомбили, його не раз бомбили, этот ФОК.
Дуже складно читати коментарі, коли пишуть діти саме, ну, наскільки їм боляче, як вони розповідають, як вони плакали після того, як бачили наслідки цих влучань. Тобто, ну, от зараз ми бачимо наслідки влучання шахеду, який відбувся вночі 2 лютого о 23:35, скільки наробив шкоди. Перше влучання взагалі було 1 квітня 2022 року. Тоді були пошкоджені вікна, котельня була розбита. Тяжко описати словами ці всі відчуття, які є, тому що це саме місце було, ну, мабуть, єдине місце, де діти останнім часом могли відволіктися від війни і, ну, пережити там щасливі емоції, якісь радісні моменти, спілкування хоча б якесь між собою. Хотілося б вірити, що скоріше це все закінчилося і ми повернулися до нормального життя. Мрію просто застати, коли це все відбудується і коли знову тут заживе життя наповну.
Ну, ви гляньте, центр Золочева, все, весь розбитий. Не потрібно якісь там фільми голлівудські дивитися. От, будь ласка, що зробили наші сусіди, не в лапках. Золочів це є певною ціллю для них, тому вони постійно б'ють кабами. Каби – це головна біль. У нас 82 чоловіка загинуло, біля 400 отримали поранення. Ну, я ніколи такого не мог навіть уявити, що таке, що може бути. Але це сталося. Це сталося. Вони підступно напали.
Ну, якщо я скажу, що не страшно, я збрешу, правильно? Тому, безумовно, кожна людина є певна мірка страху. Всі люди рано чи пізно підуть до Господа, але як він відвів, так воно і буде. Це життя, яке дав нам Господь Бог. І мені здається, що його пройти потрібно достойно і разом з людьми.